Довгою піщаною виснажливою дорогою йшла людина із собакою. Йшла вона собі, йшла, втомилася. Собака теж втомився. Раптом перед ними оазис. Чудові ворота, за огорожею музика і квіти, дзюрчить струмок, словом, відпочинок. «Що це таке?» – запитав мандрівник у вартового. «Це рай, ти вже помер, і тепер можеш увійти відпочити по-справжньому». «А є там вода?» «Та скільки завгодно, ось чисті фонтани, прохолодні басейни». «А поїсти дадуть?» «Та все, що захочеш». «Але зі мною собака». «Вибач, але з собакою не можна, його доведеться залишити тут». І мандрівник пішов далі. Через якийсь час дорога привела його на ферму. Біля воріт теж сидів вартовий. «Я хочу пити», – попросив мандрівник. «Заходь, у дворі є колодязь». «А мій собака?» «Біля колодязя побачиш поїлку». «А поїсти?» «Можу почастувати тебе вечерею». «А собаці?» «Та знайдеться кісточка». «А що це за місце?» «Це рай». «Як так? Який рай? Вартовий біля палацу он неподалік сказав мені, що рай це там». «Та бреше він, бреше, там пекло». «Як же ви у раю терпите це?» «Та нам це дуже корисно. Це нам дуже корисно. До раю доходять тільки ті, хто не покидають своїх друзів».